Вітання всім глядачам! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Ми продовжуємо серію відеоглядів, показуємо вам японські трактори з останнього надходження. І в сьогоднішньому відеогляді буде один з найкращих і по візуальному, і по технічному, в принципі, стані японський міні-трактор YANMAR AF220. Це середньобазовий тракторець, яким ви можете обробляти орієнтовно до 3-4 гектарів відкритого поля. Це так плюс-мінус його об'єм роботи цього тракторця. Він має в нас потужність 22 кінських сили, трьохциліндровий дизельний двигун. І давайте поговоримо про комплектацію та технічні характеристики цього тракторця. Тракторець у нас, само собою, що має передок. Передок у нас підключається механічно. Також трактор має в комплектації у нас ось такий сонцезахисний дашок. Хочу звернути вашу увагу на лакофарбове покриття трактора. В ідеальному стані. І також тракторець приїхав ще на рідній резині, і він на цій резині буде продаватися. Ось зблизька вам показуємо стан передньої резини. Розмір цих шин 6 на 12. І також задня. Це резина марки Bridgestone. Як ви бачите, стан просто чудовий. І розмір цих шин 8,3 на 22. Напрацювання на тракторі 686 мотогодин. Він в нас має реверсивну коробку перемикання передач, напівгідравлічну. У нас швидкості можна буде перемикати на кнопочках. Також трактор комплектується ось такою крутою ґрунтофрезою. Зацініть, будь ласка, також стан фрези. Позаду у нас трьохточкова навіска з боковим плаваючим нівеліром. У нас є невелике налаштування на нівелір. Карданчик також в комплекті. І також хочу вам дуже сильно показати стан ножів. Це зробимо, коли вже від'їдемо власне, самим тракторцем. Трактор у нас має гідропідсилювач керма, що не менш важливо, і зробить вашу роботу максимально комфортною. Вага такого тракторця без фрези складає приблизно 1 тонна. І колія. Колія по центру передніх коліс складе 110 см. Трактор повністю сухенький, нічого ніде не тече. Так само давайте подивимося з вами підкапотний простір. Тут просто все відповідає, в принципі, лакофарбовому покриттю. Ну, реально стану нового тракторця. Все дуже чисто, дуже маленьке напрацювання. Давайте спробуємо наш тракторець завести, запустити, трошки від'їхати і показати кілька його функцій.
Так. Свічі розжарювання у нас автоматичні. Запускаємо. Трактор завівся з півоберту. Реверс. І рушаємо. Не підняли фрезу, підйом. А тепер рушаємо. Робота двигуна рівна, немає взагалі ніяких зауважень. Тихенько, чітко. Ось так у нас виглядає ґрунтофреза і стан ножів. Також просто, практично нові ножі, можна сказати, на цій ґрунтофрезі. Тому тракторець відразу готовий до роботи. Хочу нагадати, що він повністю є обслужений, в ньому замінені всі фільтра та мастила. Гарантія на такий тракторець буде 6 місяців, двигун, коробка та мости. І актуальна вартість такого трактора 8 тисяч доларів в комплекті з ґрунтофрезою. Ви можете також замовити доставку по Україні цього трактора. Для цього звертайтеся за номером телефону. Весь асортимент є, як завжди, на наших сайтах. Всі корисні та активні посилання є в описі до цього відео. Переходьте туди та обирайте свій тракторець. Зараз в нас на нашому львівському майданчику, хто не знає, наші майданчики: місто Львів, Кільцева дорога, Сокільники, є великий вибір. І місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Друзі, приїжджайте, тестуйте та обирайте свого помічника в господарство. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі на цьому YouTube каналі. Всім мирного неба!